Усім привіт, дівчата! Отже, зараз четверте заняття а, так, з орфографії, і ми сьогодні працюємо над темою подвоєні букви. Також тема не складна взагалі, як ви помітили, що теми дуже прості і е, е, всі знайомі вам ще з яких там п'ятих класів і навіть раніше, а, тому е, продовжуємо повторення. Так, е, отже, що тут потрібно знати? Те, що у нас є таке подовження в двох відмінках. Перше – це в середньому роді, коли закінчення «я», типу зілля, узлісся, узбережжя, завдання, питання і так далі. Але також тут є гусеня, каченя, теля, левеня і так далі. Тобто це ті, ті слова, які позначають маленьких тварин. Так, в них буде одна, одна приголосна. Так, далі. Потрібно запам'ятати деякі слова. Це ось ці от, запам'ятайте правопис, зверніть увагу, священник, за новим правописом вже пишеться з двома «н», і так буде завжди. Так, зверніть увагу на статей. У нас є стаття, але статей з однією. Ну, то от така от, такий виняток. І ось тут е, дуже важливі е, подовження немає в словах. Це всі слова зданий, даний, жаданий, довгожданий. Далі шалений, скажений, навіжений і студений. Тобто ось такі от е, три групи слів, їх треба просто запам'ятати, це винятки. А, так, е, отже, рухаємося далі. Так, і тепер подивимося на завдання. Зараз зробіть паузу і е, пропрацюйте ці слова. Так, і тепер перевіряємо їх. Гілля з двома л, священник, зустріччю, довгожданий виняток, довгождана подорож, рілля, підніжжя, каміння, віддати, куття, зверніть увагу, що це як їжа, а куття – це як кут чогось, куття, узбережжя, статей одна т, ляний, дві л, одна н, скажене весілля і шалений. Так, з одною н. Добре. І тепер йдемо далі. А, наступний відмінок, в якому, е, е, який нам потрібно запам'ятати, це жіночий рід в орудному відмінку. Пам'ятаємо, що орудний відмінок – це питання ким, чим.
Так, тобто в цьому відмінку в жіночому роді відбувається подовження. Подорожжю, ніччю, сіллю і так далі. Але зверніть увагу, що якщо е, в називному відмінку була одна приголосна, то буде подовження. Але якщо було дві приголосні поряд, керч, радість, то не буде, не буде вже подвоєння. Тобто поряд з приголосні не може бути, що одна без подвоєння, а інша з подвоєнням. Такого не буває. Тому запам'ятовуємо. Отже, подовження буде в середньому роді і в жіночому роді в орудному відмінку. Так, зараз зробіть паузу і пропрацюйте, в якому із, в як, давайте так, можете зробити типу галочки в тих словах, в яких є подовження, і пропускати ті слова, в яких немає. Отак от пропрацюємо. Так, отже, перевіряємо. Сталлю дві л, юністю одна, нічого не буде, пригорщу, щ, щ це два звуки, тому ні. А, а, стійкістю також без подвоєння, путтю. Так, е, рілля, е, зверніть увагу, що рілля – це воно, тоді тому буде ріллям, то нічого не буде, тобто це взагалі не жіночий рід. Е, стаття – це вона, так, ста, статтею, тінню, верф'ю з апострофом, юністю без подовження, любов'ю з апострофом без подовження, розкішшю ш, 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 міцю ц, так, суддя суддею, тому що суддя – це він, матір'ю без подовження, подорожжю дві ж і кров'ю з апострофом. Так, добре. І далі подивимося на тести. Також зараз зробіть паузу і пропрацюйте ці тести. Ці три. Так, і перевіряємо. Отже, тут у нас буде варіант в першому А, сіножать, вона, сіножаттю і січчю. Так, тут зайве фальш, тому фальшем, це фальш, це він. Далі В, мудрість ст, тому буде без подовження, в Г, ясність, тому без подовження. Кіновар – це він, тому кіноварем буде без подовження. В другому правильна відповідь В, за Жовчу і віддаллю. Так, тут жовч дві приголосні, тому ні. Матір'ю без подовження, пригорщу було вже, і скатертю рт, тому без подовження. В третьому варіант у нас правильний В. Зеленню і гуащу. Так, тут ст, тому ні, верф'ю з апострофом ні, керч, дві приголосні, і тут дві приголосні, тому немає подовження. Так, рухаємося далі. А, наступне, наступні такі правила, в принципі, я думаю, що ви знаєте їх, це якщо на межі там префікса і кореня, наприклад, то буде подовження, або зверніть увагу на таке подовження, яке відбувається в, в корені слова і суфікса. Якщо у нас є слово туман, то туман вже буде, нам треба для того, щоб утворити прикметник, треба суфікс. Осінь, єн, корень, значить іще одна не потрібна. Година, годинник і так далі. Так, ну і є такі слова, в яких складання основ. Юний натураліст, юннат, військовий комісаріат, військком, міськком і так далі. Це такі дві основи, два корені з'єднуються і утворюється подовження. Так, і е, ось ці два дуже важливі правила зараз пропрацюємо. Тут така велика табличка, але зараз поясню її. Отже, якщо у прикметників, ну ми зараз про прикметники говоримо, є значення матеріалу або чи, тобто якесь присвійне щось, то в них не буде подовження. Тобто буде тільки одна «н», типу гречаний, тобто тут, тут як матеріал скляний, матеріал лебединий, це чий лебединий, солов'їний, чий буквений, зверніть увагу, це як матеріал також, він з букв складається, тому матеріал солоний. А, так, але тут, в принципі, на інше правило, тому не звертайте увагу. Так, отже, якщо це матеріал або чий, то це буде з однією «н». І також друге правило, дуже таке просте, я думаю, що ви про нього чули, це якщо падає наголос на «н», «ан» або «ян», то буде дві «н». Там здоровенний, невблаганний, страшенний, невпізнанний, незбагненний і так далі. І так само це буде в таких церковнослов'янських словах: благословенний, блаженний, огненний, священний, мерзенний і так далі. І тут запам'ятовуємо ось ці два слова: царственний і обітований. Ну, царственний, в принципі, зрозуміло, тому що тут не падає наголос на ен, ан, ян, а от обітований там падає, але все одно буде одна н. Тому зверніть увагу, наприклад, на такий, на таке слово, як е, е, пореформений, воно буде е, з, а, ой, Зараз. По, пореформений буде з однією «н», оскільки а, тут наголос падає пореформений, тобто після реформена доба, пореформена. А, і тому не на «н», а на, і тоді тут буде одна «н». Ну і, звісно, залежить також від того, це прикметник чи дієприкметник. Тобто, наприклад, може бути нескінченний як прикметник з двома «н», а от нескінчений як дієприкметник з однією «н». Ну, взагалі всі дієприкметники, тобто ви бачите, тобто дієприкметники, вони всі з однією «н». Оновлений, наповнений, непізнаний, нездоланий, незлічений. То всі, якщо це дієприкметники, то вони будуть з однією «н». Так, і зараз подивимося на ось ці слова. Зверніть увагу, що тут буде також тут не проставлені наголоси, тому якщо в яких словах ви можете і так, і так, то ви просто подумайте про те, що якщо буде такий наголос, то ви поставите там дві «н» або одну «н». Зараз зробіть паузу і пропрацюйте ці слова. Так, і перевіряємо їх. Численний, якщо падає наголос сюди, то буде дві «н», але, звісно, може бути і численний, і тоді з однією «н». Варений тут не буде, тому що варений сюди, ляний, одна, дві л, одна н, бездоганний наголос, тому дві н, невинний, дві н, захоплений, одна н – це дієприкметник, нездоланий і нездоланний, тобто нездоланий одна н, нездоланний дві. Вогняний одна, вогненний, отут уже дві. А, так, несказанно дві н, несказано одна. Обеззброїти, тобто тут від слова зброя, тому без зброї, тому з з. Нескінченний дві н, а нескінчений одна. Натхненний дві н, самовідданий, багатомільйонний, мільйон і суфікс н, священний наголос, шалений виняток, незлічений одна, а незліченний дві. Письменний, незбагненний, незбагнений буде з однією н, бездонний, тут дно, тому ще одна н як суфікс, пташиний це чий, тому одна н, не впевнено, одна н, змушений, це дієприкметник, невпинно, дві н, орлиний це чий, силенний, дві н, глиняний матеріал і суверенний, дві н. Так, перевірили. Отже, рухаємося далі. Тепер подивіться зараз на ось ці завдання. Зробіть зараз перший і другий тест.
Так, отже, в першому правильний варіант А, гілля, віддзьобати і бездонний. В Б зайве, розлючений, це дієприкметник. Соколиний – це чи, тому з однією, в Г вівсяний матеріал, і в Д обітований – це виняток. В десятому у нас орлиний – це чий, тому ні, в Б гречаний – це матеріал, ні. Зверніть увагу, що піввіку за новим правописом взагалі пишеться піввіку, два слова. А, В, е, так, непоміченість – це від слова непомічений, дієприкметник. Далі в Г е, даний виняток, і тому залишається Д, божественний, він пронісся і віддалік. Так, отже, ось така тема, коротенька, простенька, попрактикуйтесь ще на тестах, і завтра зустрінемося ще з однією темою з орфографії, новенькою, згадаємо все і повторимо. Якщо є якісь питання, одразу підготуйте їх на завтра, щоб могли запитати, якщо щось було таке. Тому всім гарного вечора і до завтра. Всім па-па!